Зібрали вам ось такий класний комплект чорно-білий. Дивіться, як класно робить талію. Ну, рахую, офігезний крій. Просто обалденний. Куртка на мембрані в 15 тисяч. Утеплена холофайбером, там термосистема, мембрана, провітрювання, повний комплект. Розрахована до мінус 35. Знаєте, одягаємо термобілизну, одягаємо флісочку і курточку. Лижні штанці у нас на мембрані в 15 тисяч. По талії ви можете відрегулювати липучкою. Є підтяжки, таке класне тиснення. Мембрана 15 тисяч сказала. І ось така блискавка, щоб розширити понизу штанинку. І ось така манжета, якою ви фіксуєте на сапог, щоб не попадав сніг при катанні. Розміри від есочки до 3 іксів в наявності.